Вправа сімсот дев'яносто п'ять. Знайдіть усі натуральні значення а, при яких одночасно. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, при яких одночасно обидва дроби а восьмих і дев'ять, що ділиться на а, будуть неправильними. Ну що ж, давайте міркувати. А коли дроби у нас неправильні? Дроби у нас неправильні, коли чисельник дорівнює знаменнику або коли чисельник більший за знаменник. Давайте тоді аналізувати кожний з цих дріб з дробів окремо. Ну а тоді ці умови з'єднаємо між собою. Записуємо тоді спочатку, що дріб, пишемо а, що ділиться на вісім або а восьмих, так, буде неправильним, буде неправильним, пишемо, якщо, записуємо, а у нас дорівнює вісім, тобто чисельник дорівнює знаменнику, так, або коли чисельник у нас більший за знаменник, або а у нас більше восьми. Добре. Ну що ж, але що означає, що а у нас дорівнює вісім або а більше за вісім? Яка це може бути одна умова? Це говорить, що числа вісім, дев'ять і так далі, ці числа задовольняють умові, що а у нас має бути більше за сім. Ну або сім менше за а. Давайте тоді запишемо, тобто, пишемо сім у нас менше а. Є. Ну а тепер аналізуємо наступний дріб. дев'ять а. Ну, в даному випадку цей дріб буде неправильним, коли чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Так само записуємо. Пишемо дріб. Записуємо дев'ять, що ділиться на а, буде неправильним. Пишемо, якщо записуємо чисельник дорівнює знаменнику, тобто дев'ять дорівнює а, або Чисельник у нас більший за знаменник, або дев'ять більше за А, або дев'ять більше А. Ну добре, спробуємо це одною умовою записати. Тобто у нас є числа, коли А дорівнює дев'ять і А менше за дев'ять. То якщо А може дорівнювати дев'ять і А менше за дев'ять, то я можу записати одною умовою, що А менше за десять. Пишемо, тобто А у нас менше десять. Якщо так, то якщо ми об'єднаємо ці умови, бо вони мають обидві виконуватися одночасно, то виходить, що у нас вийде подвійна нерівність, що А буде більше семи, але менше за десять. Ну що ж, записуємо отже. Пишемо А буде більше семи, але менше за десять. Є. Ну і тепер ми можемо дуже просто записати усі можливі значення А з цієї подвійної нерівності. Пишемо тоді А може бути рівним. Ну, чому може бути рівним А? Які числа у нас більше за сім, але менше за десять? Це лише число вісім і дев'ять. То пишемо тут вісім і дев'ять. Є. Тобто, якщо зараз ми у наш два ці дроби підставимо або вісім, або дев'ять, то ці дроби будуть неправильними. Наприклад, вісім восьмих і дев'ять восьмих – це неправильні дроби. Ну, або дев'ять восьмих і дев'ять дев'ятих – це також будуть неправильні дроби. Ну що ж, ми знайшли і переходимо до другого завдання. Отже, при яких, е, знайдіть усі натуральні значення А, при яких одночасно обидва дроби А десятих і п'ятнадцять А будуть неправильними, а дріб А тринадцятих правильним. Ну, якщо так, то всі ці три умови треба окремо виписати, як ми тут писали, лише вже для трьох дробів. Спочатку розглянемо А, що ділиться на десять, має бути неправильним. То пишемо дріб, записуємо А, що ділиться на десять, буде неправильним, Коли він буде неправильний? Якщо що буде? Коли чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більший за знаменник. Давайте так і запишемо. Пишемо, якщо. Отже, чисельник А дорівнює десять, або чисельник А більше за десять. Більше за знаменник, більше за десять. Ну, якщо так, то давайте думати, а яку одну умову можна записати, коли нам треба усі числа, які десять і які більші за десять. То виходить, що ми маємо сказати, що А у нас більше дев'яти. Пишемо, тобто, якщо ми хочемо одну умову, то пишемо А більше дев'яти, ну або дев'ять менше А. дев'ять менше А. Є. Тобто з аналізу того, що А має бути, А десятих має бути неправильним дробом, у нас вийшла така нерівність, що А має бути більше за дев'ять. Добре, аналізуємо тоді дріб п'ятнадцять а. Він має бути також неправильним. Пишемо дріб п'ятнадцять а буде неправильним. Пишемо, якщо. Які умови мають виконуватися, якщо неправильний дріб? Чисельник дорівнює знаменнику, тобто пишемо п'ятнадцять дорівнює А, або чисельник п'ятнадцять має бути більший за знаменник, або пишемо п'ятнадцять має бути більше, ніж А. І тобто давайте міркувати. Отже, А у нас може приймати значення п'ятнадцять і менше, ніж п'ятнадцять. Якщо п'ятнадцять і менше, ніж п'ятнадцять, то ми пишемо єдину умову, що А має бути менше шістнадцяти. Оці дві умови заміняють одна умова, пишемо, тобто записуємо А у нас менше від шістнадцяти. Є. З аналізу того, що дріб п'ятнадцять а має бути неправильним, у нас вийшла ось така нерівність А менше шістнадцяти. Ну, а тепер нам ще сказано, що і дріб А тринадцятих має бути правильним. Ну, а А тринадцятих має бути правильним коли? Коли чисельник менший за знаменник. То пишемо дріб. Давайте наступне. Пишемо тут. Дріб. Записуємо А тринадцятих. Ну, давайте я тут запишу. А тринадцятих буде правильним. Пишемо якщо. Яка умова? Ще раз, чисельник має бути менший за знаменник. Тобто ми пишемо, якщо А, пишемо менше тринадцяти. Ну добре, то виходить, що одночасно мають виконуватися такі нерівності. А має бути більше, ніж дев'ять, А має бути менше шістнадцяти і А має бути менше тринадцяти. То виходить, якщо ми хочемо, щоб вони всі були справджувалися, то А у нас має лежати в таких межах більше, ніж дев'ять і менше, ніж тринадцять. Тоді вони і цій нерівності відповідають, і цій, і цій. Записуємо тоді. Отже, давайте я тут продовжу. Отже, отримаємо таку нерівність, що А у нас має бути більше, ніж дев'ять, але менше, ніж тринадцять. Ну, якщо так, то тоді можемо записати усі А у цих межах. Пишемо. Тоді записуємо А може бути рівним. Ну і записуємо, які числа задовольняють ці подвійні нерівності. Це число десять, одинадцять, воно більше, ніж дев'ять, менше тринадцяти. І останнє число натуральне – це дванадцять. Добре, що ж ми отримали за значення А? Виходить, що тоді усі ці два перших дроби будуть неправильними, а дріб а тринадцятих буде правильним. Наприклад, я візьму одинадцять. Тобто одинадцять десятих і п'ятнадцять одинадцятих – це будуть неправильні дроби, а одинадцять тринадцятих – це буде правильний дріб. Аналогічно з числами десять і дванадцять. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні ми можемо записати два числа, вісім і дев'ять. Записуємо перше. Відповідь. Ну що ж, в першому завданні ми можемо записати два числа, вісім і дев'ять. Пишемо перше вісім та дев'ять. А в другому завданні ми можемо записати три числа, десять, одинадцять і дванадцять. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на аналіз правильних і неправильних дробів, а також нерівностей. На цьому вправу завершено.